Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але поки Москва є, з неї дедалі частіше надходять відомості, які не можуть не тішити. У мене навіть іноді з'являється сантимент до цього міста, і коли його доведеться перетворювати на болото, це буде скоро, то я вам скажу, що це не має бути одномоментно. До всього треба підходити дуже прискіпливо. Скажімо, ці от кремлівські вежі, ми вже казали з вами, що <clears throat> їх потрібно буде <clears throat> розібрати, вивести в Україну, і в кожному українському обласному місті має бути по вежі, як такий от сувенір, трофей. Це, між іншим, італійська готика, тому що цей от Кремль в тому виді, як ми його зараз бачимо, це робота італійських майстрів, ломбардських. Тобто це таки являє собою певну історичну цінність, і от якщо така вежа буде прикрашати який-небудь Ніжин, то цілком нормально. Само собою, вміст мистецьких зібрань. Навіть мавзолей, я вам скажу, що теж являє собою таку сяку пам'ятку раннього більшовизму, і його теж потрібно перевести, скажімо, в Смілу і влаштувати там такий атракціон, громадська вбиральня, ну, де люди будуть просто платити для того, щоб там мати можливість саме там справити свої потреби. Багато що захочуть забрати, звісно, чеченці і дагестанці, але тут треба, щоб все було по справедливості. Все-таки головну роботу зроблять українські збройні сили. Скажімо, наші кавказькі брати будуть на допоміжних функціях, їм можна віддати цар-колокол і цар-пушку. Все одно, чесно кажучи, у наших кавказьких братів так собі з художнім смаком в плані візуальних мистецтв. Тому вони не зрозуміють, наскільки оці от цар-колокол і цар-пушка є насправді потворними. Собор Василія Блаженного можна віддати татарам в Казань, власне кажучи, копію Казанської мечеті він і є. Між іншим, чеченцям можна віддати і оцих от московитів. Думаю, що вони зрадіють. Там двадцять-тридцять мільйонів рабів, в принципі, вони вміють з ними поводитися. Нам ще потрібно тільки буде вчитися, насправді, а наші кавказькі брати якось справляються з цим. Їм є куди продавати. Між іншим, це не тому, що чеченці жорстокі. От, між іншим, говорив з одним нашим братом, який був, перебував в полоні цілий рік. Він не із братства, а він якраз з Азовсталі. І саме він свого часу, коли повернувся з полону, в першу чергу прийшов до братства і розказав про одного нашого братчика, який загинув на Азовсталі. Це наш брат Діонісій, який всіх вражав своєю мужністю, навіть тих людей, які самі були надзвичайно мужні, і своєю відданістю вірі. Він був поранений після цього, Фугасна бомба впала на медпункт, в якому він перебував. І цей наш брат каже, що навіть в полоні він згадував мужність і віру цієї людини, цього нашого братчика Діонісія, і певною мірою цей спогад його підтримав. Так от він каже, що е, коли вони там е, сиділи, то е, найбільш прийнятними вертухаями були якраз кавказці. Каже, що вони достатньо жорстокі, але все-таки от щось людяне в них є. Каже, значно більш огідними в якості вертухаїв, значно більше любили знущатися над полоненими, значно більшими садистами були ванюшки. Але із ванюшок найгіршими були оці бурято-тувінці. Каже, можливо, це от щось таке вроджене. Але я заговорився. Отже, відомість, яка просто мене потішила неймовірно, і я сподіваюся, зараз потішить вас. В Московії вже очевидні ознаки перегріву економіки. Нерухомість е, обвалилася на п'ятдесят сім відсотків. Це дуже значущий показчик. Такий одномоментний обвал нерухомості – це класичний симптом е, початку серйозної економічної кризи. От свого часу криза дві тисячі восьмого року, наприклад, світова, починалася саме от з таких подій. Все-таки тягар військових витрат і санкції працюють, як це не дивно. Тобто криза у них починає. Що потрібно зрозуміти? Це уже початок дуже серйозних кризових процесів в економіці. Цілим рядом неправильних рішень вони ще і добивають власну економіку. Тобто вони намагаються зараз вкладатися в золото, от буквально золото возять і намагаються використовувати його в розрахунках, тобто <clears throat> повертаються до економіки вісімнадцятого століття. У них навіть були спроби використовувати в якості резервної валюти юань. Для того, щоб ви розуміли, от якщо взяти резерви всіх держав в світі, то п'ятдесят дев'ять відсотків цих резервів – це в доларах, двадцять відсотків в євро, шість відсотків це єна і тільки чотири відсотки юань. А <laughs> там інші кілька відсотків – це вже все інше. Тобто московити намагаються там плавати в цих чотирьох відсотках. Тобто нам потрібно просто триматися. У них справді катастрофічні процеси в економіці. І це обов'язково позначиться вже ближчим часом на їхній можливості воювати. У нас теж погано в економіці, і наш уряд робить все для того, щоб стало іще гірше в економіці, але, дяка Богу, нам дають гроші західні країни. Від нашої праці тут мало що залежить. Захід дає. Тут вся штука в тому, щоб ми з вами не допомагали утриматися московицькій економіці. А от зараз українська влада хоче допомогти московицькій економіці.
І вважається вже доконаним фактом, що ми будемо прокачувати їхній газ. Тобто це буде московицький газ під видом азербайджанського. Причому московити хочуть збільшити прокачку вдвічі через українські труби, довести до шістдесяти мільярдів кубів. На сьогоднішній день, а ми от качаємо їхню нафту, їхній газ, це абсолютно вигідна річ з нашого боку, з боку, скажімо, нашого уряду. Вони отримують е, з цього газу, який прокачує Україна, десь мільярдів двадцять, а Україна отримає, тільки не падайте, аж двісті вісімдесят мільйонів доларів прибутку. Тобто вони ніби платять там більше, але от те, що вони платять більше, це йде на обслуговування труб, на всякі технічні оці речі. Реальний прибуток двісті вісімдесят мільйонів доларів. Тобто ми їм даємо заробити двадцять мільярдів доларів, а вони хочуть заробляти сорок мільярдів доларів, і ми так само нібито на це погоджуємося. А самі отримуємо двісті вісімдесят мільйонів. Тоді питання, а навіщо бити по їхнім нафтоперевалкам, навіщо бити по їхнім нафтопереробкам, навіщо намагатися опустити їхню економіку, якщо ми, ну, ми влучили по нафтопереробці, завдали їм збитків, скажімо, на п'ятдесят мільйонів доларів. І в той же час допомогли їм заробити двадцять мільярдів доларів. І кожний долар із цих двадцяти мільярдів, а потім сорок мільярдів уже з наступного року, піде на виготовлення снарядів для того, щоб вбивати українців. Звісно, тут є інтереси Євросоюзу і євробюрократія тисне на українську владу, але з другого боку і ми ж можемо тиснути на український уряд, на український Нафтогаз, на Укртрансгаз, на Укртранснафту. Є ряд чиновників і очільників державних акціонерних компаній, які, звісно, зацікавлені перекачувати московицьку нафту і московицький газ, тому що вони з цього там щось мають, вони вміють на цьому заробляти корупційні гроші, вміють на цьому красти. Але це всього лише кілька людей на всю країну. Але весь народ і вся держава зацікавлені в тому, щоб це негайно припинити. І найкраще, що можуть зробити українські війська там в Суджі, це знищити нарешті оцю от газорозподільчу станцію, яка там є, і попідривати всі газопроводи. Зараз на цьому етапі треба якомога частіше піднімати цю тему на своїх сторінках в соціальних мережах, і я закликаю вас це робити. Тобто ми спочатку маємо всім все пояснити, створити кампанію інформаційного тиску, а потім це перейде в кампанію громадянського тиску. І це тиск не на владу, не на державу. Навпаки, ми маємо підтримувати зараз владу і державу, просто допомагати їм приймати раціональні рішення. Ви спитаєте, а як це робити, от як тиснути, які, які форми громадянського тиску на владу так, щоб не руйнувати державу і так, щоб не підставляти вище політичне і військове керівництво? Я вам відповім, ми в братстві володіємо цими методиками, і нам за останнім часом, за останні два-три роки багато що вдалося в цьому плані. Для активних християн я ближчим часом буду проводити лідерські курси. Це для тих, хто хоче організовувати братські осередки на місцях і хоче навчитися конструктивно співпрацювати з органами державної влади, зі спецслужбами, більш ефективно допомагати українським збройним силам, а також сприяти розвиткові церкви. Адже братство – це просто озброєний авангард Вселенської церкви. І цей озброєний авангард має розширятися. Він має свою фронтову частину і свою тилову частину. От для тилової частини я буду проводити ці лідерські курси. Телефон ви бачите зараз на екрані, будь ласка, зголошуйтеся. Трошки згодом подібні лідерські курси я буду проводити і в Європі для українців, християн, які зараз там в Європі і можуть проявлятися значно більш ефективно там для допомоги Україні і для розвитку церкви. В Європі зараз українці мало помітні, тобто вони помітні як біженці, але вони поки що не здатні проявлятися так активно, як проявляються, скажімо, араби. Українці не вміють об'єднуватися, не вміють досягати лідерства в спільнотах, не вміють впливати на середовище і на місцеві, навіть європейські влади. Всьому цьому я буду вчити на цих курсах. Так само зголошуйтеся за цим самим телефоном, коли ми наберемо достатню кількість охочих цьому вчитися, то в одній з європейських столиць такі курси будуть проведені. Бо ланки братства нам потрібні і в Європі, не тільки в Україні. Адже і європейські уряди ми маємо спрямовувати в правильному напрямку, не тільки український уряд. До цих лідерських курсів допускаються християни всіх конфесій і деномінацій, адже всі вони є нашими братами. В братстві є і протестанти, і католики, і ортодокси. В батальйоні воюють пліч-опліч і протестанти, і католики, і ортодокси. І це є чудова єдність в Господі нашому Ісусі Христі. Тепер коротко про основні військово-політичні новини.
В липні була прийнята нова стратегія Сполучених Штатів по Арктиці, і відмічено, що Московія і Китай активізуються в Арктиці. Це становить загрозу для американських національних інтересів, і цьому потрібно протидіяти. І ця нова стратегія американська покликана протидіяти московській і китайській активності в цих місцях. От це було в липні, а Лавров проклюнувся тільки нині і заявив, що Московія і військовими, і політичними засобами готова захищати свої інтереси в Арктиці. Посилювати свою присутність в Арктиці, захищати там військовими засобами свої інтереси, взагалі там будь-яка активність, все це коштує дуже дорого. І це дуже добре, що Московія відволікає ресурси і туди. Я абсолютно переконаний, що якщо зараз ми дістаємо їх на Чорному морі і на Балтиці потрошку починаємо діставати, що ми дістанемо їх і на Каспії, а згодом ми будемо діставати їх і в Арктиці. Головне управління розвідки потрошку дотягнеться і туди. В принципі, технічно це можливо уже і зараз, і я сподіваюся, що певні операції розробляються в цьому смислі. А також я дуже сподіваюся, що братство буде залучено і в ці операції в Арктиці. Це новий для нас театр воєнних дій. Два слова за вибори в Сполучених Штатах. Нашими багатьма християнами і американськими християнами Трамп сприймається як консерватор такий. Це не зовсім так. Трамп – це політик. Він може подобатися, не подобатися, але він політик. Коли йому треба бути консерватором, він виступає консерватор. Коли треба бути лібералом, він виступає як ліберал. Трамп підтримав закон у Флориді, там місцевий закон штату, про е, зняття обмежень з коноплі. Проти цього закону боролися місцеві християни і консерватори, але Трамп підтримав саме зняття з обмежень з канабісу. Мені Трамп подобається тим, що його оточують дуже колоритні персонажі, про яких цікаво читати, і я сподіваюся, про яких згодом будуть зняті фільми. На посаду губернатора Північної Кароліни Трамп підтримав чорношкірого американця, який рекламує себе, проводить свою політичну кампанію на порносайтах. Він називає себе чорним расистом, але в той же час підтримує рабство. Тобто, якщо всі оці от Б Л Еми, вони скаржаться, що от у них було рабство і за це білі їм винні, то це і каже, що рабство це було чудово. Навпаки, через рабство нас цивілізували, нас врятували від голоду в Африці.
І взагалі рабство – це була світла сторінка в історії Сполучених Штатів. В цьому він цілком симпатична людина, але з другого боку він тут же каже, що полюбляє переглядати трансгендерну порнографію. Коротше, дуже консервативний чувак з оточення Трампа. Трамп, до речі, заявив, що зневажає шістдесят відсотків американських євреїв, тому що вони голосують за демократів, отже, проти Ізраїлю. Ми взагалі переоцінюємо євреїв і їхню мудрість. І справді, от ми часто бачили, як українці голосують проти України, як українці підтримують промосковські рухи, проявляються взагалі в політиці як ідіоти. І ми завжди думали, що це от такі от українці, а натомість євреї, вони такі дуже всі розумні. І от ми бачимо американських євреїв. Трамп реально має рацію. Вони справді об'єктивно проти Ізраїлю. Араби нам здавалися простуватими, але я вам скажу, що і в Європі, і в Сполучених Штатах дуже важко знайти араба, який би виступав проти Палестини. Саме тому араби і взагалі мусульмани зараз мають більший вплив на політику своїх урядів, ніж євреї, в смислі західних урядів. І до культурних новин нам повідомили, що Маск нарешті таки відключив Теслу Кадирова. Пам'ятаєте, Кадиров колись хизувався, встановив Д Ш К, по-моєму, чи утьос на Теслу, і е, тоді вже Маск заявив, що він цю Теслу відключить. Насправді тоді не відключив, відключив оце щойно зараз. Якби Маск був масадівець, от справжній ізраїльтянин, а не оцей от, то ця Тесла би вибухнула би, як вибухнули пейджери. Уявляєте, яка літієва батарея є в пейджері, а який набір літієвих батарей є в Теслі. Це все виглядало би значно цікавіше під Кадировим. Але Маск не ізраїльтянин. Не долетить він до Марса. В Одесі нарешті збираються знести Пушкіна. І я переконаний, що його десь там перельють чи кудись там засунуть. Давно його треба знести, але його треба з аукціону нормально продати яким-небудь ватникам в Європі. Взагалі, куди діваються всі ці пам'ятники? От в Києві знесли Щорса, я був категорично проти. Там потрібно було просто поміняти табличку, написати не Щорс, а Коновалець, це був би чудовий пам'ятник. В Києві було аж два притомних кінних пам'ятника, тепер залишився один Богдану Хмельницькому. І от вони знесли Щорса. А де він? Куди вони його засунули? От хочеться спитати. Чому знесли вони його дуже неакуратно? Там відірвалися ноги у коня. Я би з задоволенням купив би цей пам'ятник. Але я щось не чув про аукціон. Це був витвір мистецтва, зрілий соцарт. Це в моді, це, ну, скажімо, це дуже цікаво. Багато хто хотів би поставити у себе на дачі. У нас є багаті люди.
Є цінителі, скажімо, жанру. Чому? Чому він був пошкоджений, коли знімали так неакуратно, і куди ви його вкрали? Це Мінкульт, чи Кличко, чи хто, чи вони разом, чи вони його подірібанили, чи вони його просто перелили. Це ж ви розумієте, що в Мінкульті, що в Київській міській державній адміністрації нема людей, які, ну, щось тямлять в мистецтві, тямлять в прекрасному. Це ж всі сидять на репі, вони ж нічого взагалі не розуміють. Браття, не будьте такими. Ходіть принаймні в театр. двадцять дев'ятого буде вистава за моєю п'єсою в культ-театрі. Таке можна придбати за посиланням, яке ви зараз бачите. І гроші з наших культурологічних, культурних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». До речі, ця підтримка просто необхідна зараз. Розумієте, в чому справа? Війна дуже швидко змінюється. От ми свого часу придбали реби, засоби радіоелектронної боротьби, для того, щоб захищати наших бійців і нашу техніку від безпілотників ворожих, і це працювало. Але московити швидко зараз перейшли на інші, більш низькі діапазони, і тепер ми змушені вже купляти по новій реби, які будуть захищати наших бійців від безпілотників і нашу техніку. Тому що дуже це смертельно небезпечно для людей переміщатися в фронтовій, навіть при фронтовій зоні без цих речей. Техніка коштує дорого, держава не здатна її нам дати, тому що це довго виробляти, і держава просто за змінами не встигає. Це доводиться покладатися виключно на волонтерів і виключно на благодійників. От багато життів наших бійців, в тому числі і батальйона «Братство», залежить саме від вас, від благодійників. Ми всі самі скидаємося, але це достатньо дорога техніка. І тому я закликаю вас жертвувати зараз по вказаних рахунках, якщо нам часто бувають потрібні гроші там на ремонт автівок, на от, ну, такі от, скажімо, те, що пов'язано з технологією функціонування батальйону. От зараз нам в першу чергу потрібні гроші навіть не на це. Нам потрібні гроші от на конкретний захист бійців. Бо от якщо в Суджі, там купа зараз ви можете побачити згорілих автівок, які стоять, от знищені ворожими еф пі ві дронами. В кожній автівці були наші бійці. Тобто дуже багато вбитих і поранених, тому що не були належним чином прикриті ребами або були прикриті ребами, які працювали на старих діапазонах, а московити працюють уже на нових діапазонах. Отже, ми маємо встигати. Тому я звертаюся до вас по допомогу. Є їх де взяти зараз, от все-таки це виробляється. Зараз у нас там інженери встигають це виробляти, але це все коштує грошей. Отак от скажу, щоб захистити от кілька наших штурмових груп і техніку для них, і евакуацію медичну, і все таке інше, тут треба витратити ближчим часом, нам доведеться десь під два з половиною мільйони гривень. Для нас це великі кошти. І без вашої допомоги ми не впораємося, і тому я прошу вас про допомогу, і ви ніколи не підводили нас в цьому смислі. Так що дякую за все, що було, і дякую за всю ту допомогу, яка від вас буде. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.